Білки, жири і вуглеводи є основними компонентами здорового харчування людини. А ще вони є представниками органічних сполук. Що в них спільного і відмінного, розкажемо у відео. Органічних речовин значно більше, ніж неорганічних. Їх кількість вимірюється мільйонами. І на це є свої причини. В органічних речовинах карбон проявляє валентність чотири, що є досить високим значенням. А отже, він утворює чотири зв'язки. Атоми карбону сполучаються один з одним з утворенням ланцюгів, причому не тільки лінійних, а ще й розгалужених і навіть замкнених у цикл. Зв'язок між атомами карбону може бути одинарним, подвійним і навіть потрійним. А ще буває так. Якісний і кількісний склад сполук однаковий, але структурні формули різні, а отже, це різні речовини. Так, наприклад, хімічній формулі С п'ять H дванадцять відповідають три речовини з назвами Н-пентан, ізопентан і неопентан. Ось таке різноманіття. Не заплутатися в ньому нам допоможе класифікація. За зв'язком між атомами карбону органічні сполуки поділяють на насичені і ненасичені. У насичених сполуках атоми карбону сполучені тільки одинарними зв'язками. Якщо ж у карбоновому ланцюзі є подвійні чи потрійні зв'язки, такі сполуки є ненасиченими. Інша класифікація за вмістом хімічних елементів. Є вуглеводні, молекули яких утворені тільки атомами карбону і гідрогену, оксигеновмісні, що додатково мають атоми оксигену, і нітрогеновмісні, які складаються з атомів карбону, гідрогену, нітрогену, а іноді ще й оксигену. Розглянемо детальніше деяких їхніх представників, але поєднаємо приємне з корисним. Сходимо на пікнік. Для приготування їжі візьмемо із собою газовий пальник. Як паливо найчастіше використовують гази пропан С три H вісім або бутан С чотири H десять або їх суміш. Ці сполуки є представниками вуглеводнів, молекули яких складаються тільки з атомів карбону та гідрогену. Тож запишемо їхню формулу як С Х H Y. Вуглеводним є і метан С H чотири, основний компонент природного газу, що горить у плиті на кухні. Зверни увагу на структурні формули сполук. Між атомами карбону тільки одинарний зв'язок, тож ці речовини класифікуємо як насичені. Представником ненасичених вуглеводнів є газ етен. Із нього виготовляють поліетилен, що служить матеріалом для харчової плівки, пакетів, контейнерів і різних ємностей.
На природі зручно мати із собою антисептик для рук. До його складу входять представники класу спиртів – етанол С два H п'ять О H чи ізопропанол С три H сім О H, що мають дезінфекційну дію. Ці спирти є насиченими, адже атоми карбону сполучені тільки одинарним зв'язком. Молекули таких речовин містять атоми оксигену, отже зараховуємо їх до оксигеновмісних сполук. Але вони мають ще одну спільну ознаку – гідроксильну групу О H. Це функціональна або ж характеристична група. Це група атомів у молекулах речовин, яка визначає їхні хімічні властивості. Гідроксильна група в молекулах спиртів сполучена з вуглеводневим залишком. Позначмо його як R. Тож маємо формулу спиртів R O H. Приготуймо м'ясо, яке ми попередньо замаринували. До складу секретного маринаду входить оцет, розчин оцтової кислоти з формулою С H три С О О H. Карбонові кислоти – ще одні представники оксигеновмісних сполук. Їх видає наявність карбоксильної групи С О О H, сполученої з вуглеводневим залишком. Тож запишімо формулу як R C O O H. Якщо в молекулі карбонової кислоти десять або більше атомів карбону, її називають вищою. Паралельно наріжмо овочевий салат і заправмо його оливковою олією. Олія – це рослинний жир. А жири із позиції хімії – це похідні спирту гліцеролу С три H п'ять О H тричі і вищих карбонових кислот. Молекула гліцеролу плюс три молекули вищих карбонових кислот, однакових чи різних, маємо формулу жиру. Отже, молекули жирів містять три вуглеводневі залишки, тому їх ще називають тригліцеридами. До складу оливкової олії входять тригліцериди різних карбонових кислот, але найбільше тригліцеридів олеїнової кислоти – це сімнадцять H тридцять три С О О H. У молекулі олеїнової кислоти є подвійний зв'язок між атомами карбону, тож це ненасичена сполука. На гарнір відварімо картоплю. У ста грамах продукту близько шістнадцяти грамів вуглеводів, які є основним джерелом енергії для організму. Не плутати з вуглеводнями. Слово вуглеводи походить від слів вуглець і вода. Їхня загальна формула – це Х H два Y O Y. Вони теж оксигеновмісні органічні сполуки. Так, картопля містить багато вуглеводу крохмалю із формулою С шість H десять О п'ять N разів. Крохмаль належить до полісахаридів, адже його молекула складається з N залишків іншого вуглеводу – глюкози С шість H дванадцять О шість. Значення N має певні межі. Крохмаль – суміш двох полісахаридів, амілози, де N становить від двохсот до тисячі двохсот, і амілопектину, що налічує від шестисот до шести тисяч залишків глюкози.
Перевірмо м'ясо. Майже готово. Воно є джерелом білків, будівельного матеріалу організму. Білки є представниками нітрогеновмісних органічних сполук. Їх молекули утворені залишками амінокислот. Це також нітрогеновмісні органічні сполуки. Візьмімо оцтову кислоту і замінімо один атом гідрогену на групу ен аш два. Це аміногрупа. Так ми одержали амінооцтову кислоту, тривіальна назва якої – гліцин. Ця речовина широко використовується в медицині при порушеннях у роботі нервової системи. Отже, амінокислоти мають дві функціональні групи – аміногрупу і карбоксильну групу. Ну і, звісно, вуглеводневий залишок. Ось і все. Страва готова. Як бачиш, без органічної хімії аж ніяк не обійтися. Звісно, ми навели лише ті класи органічних сполук, з якими ти познайомишся найближчим часом, але є ще багато інших. Тож збережи місце для десерту і підписуйся на канал. Органічній хімії є чим тебе здивувати. Запам'ятай! Відповідно до зв'язку між атомами карбону розмежовують насичені та ненасичені органічні сполуки. У насичених сполуках між атомами карбону тільки одинарні зв'язки, у ненасичених – як мінімум один подвійний чи потрійний зв'язок. Інша класифікація за вмістом хімічних елементів. Є вуглеводні, молекули яких складаються тільки з атомів карбону та гідрогену. Також визначають оксигеновмісні сполуки, молекули яких утворені атомами карбону, гідрогену та оксигену. Їхніми представниками є спирти, карбонові кислоти, жири, вуглеводи. До складу нітрогеновмісних сполук входять атоми карбону, гідрогену, нітрогену, а деякі сполуки містять також атоми оксигену. Такими сполуками є амінокислоти та білки. Функціональна, характеристична група – група атомів у молекулах речовин, яка визначає їх хімічні властивості. Якщо що, ми прибрали сміття після пікніку. Це точно заслуговує на вподобайку. Нумо хімічити разом.